Порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань управління майном, приватизації, будівництва, архітектури, інфраструктури, благоустрою, надзвичайних ситуацій та засобів масової інформації. На комісії присутні три члени комісії: Баник, Шкіря, Веждел, Дишко відсутній з поважних причин. Комісія оправомочена, розпочинаємо роботу комісії. Щодо порядку денного, всі депутати ознайомлені з порядком денним. Зачитувати його чи по, йдемо по питаннях, по кожному питанню?
Ні, правильно.
По кожному питанню, так. Перше питання про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки у селі Брід, урочище Деречкування Б Н. О, земельна ділянка площею нуль двісті нуль двадцять чотири га за адресою село Брід, урочище Деречкування, кадастровий номер двадцять один двадцять один дев'яносто вісім дванадцять нуль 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 три нуль нуль один нуль нуль двадцять п'ять. Зміна цільового призначення земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в землі для індивідуального садівництва. Хто у нас доповідач по даному питанню?
Я. Людина має право власності на пай і хоче поміняти цільове призначення для індивідуального садівництва.
О, людина надала якісь документації, не документації, чому зміна, чому виявили бажання зміни і, і для чого.
Матеріали. Право власності на з- право. То є, значить, земельна ділянка у праві власності даного громадянина, має бажання, написав заяву. Звернення прийшло через пошту.
Звернення, га, звернення прийшло по пошті, так?
Да, да.
Дане питання земельна комісія вивчала?
Ні.
Добре, я пропоную голосувати дане питання виставити на доопрацювання, вивчення, так як земельна комісія не вивчила дане питання. Яка думка членів комісії? Одноголосно. Друге питання про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки у селі Осій, урочище Кам'янка сім. Земельна ділянка площею нуль нуль сім га, кадастровий номер двадцять один двадцять один дев'яносто вісім шістдесят п'ять нуль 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 один нуль нуль один нуль один вісімдесят вісім. За адресою село Осій, урочище Кам'янка сім. Зміна цільового призначення земель для індивідуального садівництва в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Дане питання також земельна комісія не розглядала.
Є право власності на земельну ділянку. Е, Звернулися через пошту е, щодо зміни цільового призначення із садівництва у садове, у житловий будинок. Під будівництво житлового будинку.
Яка думка з даного приводу членів комісії?
Утриматись.
Може так само вивчити.
На довивчення?
Та я знав.
Василь Васильович.
Можемо вивчити, я знав.
Ну, просто Едуард Михайлович пропонує утриматися. Ваша яка думка?
Я думав, вивчити, на вивчення вже взяти і то питання, то вивчити вже і то,
Вать, голосуйте за, вать.
Так, <clears throat> ставимо на голосування питання про надання дозволу на розробку детального плану земельної ділянки село Усій урочище Кам'янка з голосуванням для вивчення.
якщо можна.
Третє питання про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки село Брід, урочище Бубнало, Пилипко Г М, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за адресою Брід, урочище Бубнало, Б Н, кадастр номер двадцять один двадцять один дев'яносто вісім дванадцять нуль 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 три нуль нуль один нуль один двадцять два, зміна цільового призначення земель для ведення товарно-сільського господарства, виробництва землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд.
Та не обов'язково все зачитувати.
Це ділянка.
Так само право власності мало на земельну ділянку, прийшло через пошту, заява на зміну цільового призначення.
О, земельна ділянка.
Це з пая, ні?
Угу.
З пая хотять у то.
У будівництво.
Яка думка <clears throat> членів комісії з даного приводу?
Ну, то ж, то теж то саме питання, що перше питання. То я думав, то десь дві ділянки рядом, мабуть, от я так розумію,
Так само там ми було.
Вони не зовсім рядом.
ні?
І саме сюди ближе до Іршави.
Да, то, то одно і те же саме. То туди, якщо на вивчення і першу, то ти і третю,
А то було садівництво.
Конечно, тоді даємо і на все то.
третю та піти вже на місто та вивчити то питання, то і все.
Почувши думку членів комісії, ставимо на голосування питання до вивчення.
Розумію, четверту, п'яту в місті, да.
Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки в місті Іршава, урочище Урстова Гора. Земельна ділянка площею нуль дев'ять га, кадастр номер двадцять один двадцять один дев'яносто один нуль один нуль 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 шість нуль один нуль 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 п'ятдесят один за адресою міста Іршава, вулиця, е, урочище Урстова Гора, Б Н. Зміна цільового призначення земель для ведення О С Ф, землі для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Думаю, що дана, дана зміна буде корисна для Іршавської територіальної міської громади, так як буде збільшене оподаткування і наповнення бюджету. Думка членів комісії.
Ну, винос на голосування.
Хто за то, аби надати дозвіл на розробку детального плану? П'яте питання. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки в місті Іршава, урочище Урстова Гора. Земельна ділянка, земельні ділянки площа нуль нуль п'ять, нуль три, нуль два, нуль двадцять п'ять. Кадастровий номер, кадастрові номера загальні, кадастровий номер
П'ять земельних ділянок.
п'ять земельних ділянок, зміна цільового призначення земель для ведення О С Г для землі індивідуального садівництва.
Тут теж все право власності, тут для заявника право власності.
Ну, так само з УСЕ, садівництво, то і...
Ну.
Ставимо на голосування.
Всі за.
Так, все, дякуємо комісії за роботу.